Всім привіт! Я Красія Станіслав. Нині вам покажу, що в мене на фермі. Погнали. От усі от квіточці в мене кролики є. Зараз вам покажу, що за кролики. І Павло буде мені допомагати їх годувати. Це мій братик. А ну привітайся.
Привіт.
Ось. Бери воду, набирай. Наливай кроликам.
Тут дверцята.
Наливай кефіру.
Кефір, водичка. Ось чим своїми вушками. Опа.
Давай йому до повного. Я поки що покажу цього кролика. Якщо щось його прийде в нас на м'ясо, ми його не будемо залишати.
По дупі.
Сюди далі.
Сторону.
Набирай і сюди наливай. Чекай, зайка.
Ти не корова мені.
Тихо, бо вилиєш. Ти такий шпиц.
Не ножку ті, будемо пить. Десь тут водичка.
Ось так йдемо йому воду, і вони п'ють два. Все.
Маленький.
Йдемо до інших кроликів. Ось тут ножка у нас. Зараз поїлку достану. Сюди наливай. Брат. Сюди.
Я хотіла.
Ось така ножка. Травичка гарна, це її вже квіточка. Будемо тут нам приводити діточок.
Скажи, хто
Ну що? У нас тут во зараз рижик. Ось такий рижик наш. Він же вчора не допив, але ми йому долоїмо, то й все. Рижик, здається, буде залишатись у нас в господарстві.
Ей!
Не лию. Бо мені він сподобався крій, я знаю кроя, тому він, напевно, що залишиться у нас. А ось тут зараз я даю братикові допоможу, бо вони можуть випасти. Зачекайте трохи. Ось така гості, ми їй налили води. Ось такі от кролики. Якщо хочете, можете купити. Такі гарні зайки.
Їм місяць і 24 дня. Здається, зараз третій йде. Отак. Закриваємо. І зараз ще отут воду допоможу, бо тут навалом тих кроликів. Ось ті кролики. Ну їх тут навалом, я не знаю, як їх. Не дуже добре, тому і таке роблять. Мамі налив води. Ось ті кролики. Зараз підемо ще біля пса, дамо води і потім підемо давати їм їсти. Ось така кролик. Поїв, що кладемо, ну налий йому. Би той пив, шпигу. Ну, знаєш, нерівно я положив. Зараз я потримаю. І ще візьми води, щоб повно було води. Ну, кожним повно, так? Чи ну він вже огромний. Ну, він мав приблизно. Ну, то так небагато. То мав гарну вагу. Три з чимось. Ну, зараз він приблизно 4-5 кілограм тако. Да, зараз підемо там біля дружка подивимося, що. От така. Вони кролики. Давай Павлику йому води. Тіло біле кривище, біло-коричневе і біло-сірий самець. Його треба буде десь забрати. Гет, він тут не буде. Все, закривай, Павлику, бо вони мене зараз з'їдять. Ось таке я їм вже насипав їсти, бо тут так іначе ніяк. Ось так, зараз дамо їм отави. Зараз їм дамо отави. Давай, напихай. Отак напхали їм. Ще давай їм трохи і все. О, все, закриваємо. Йдемо давати тому. До речі, ось цього кролика я назвав Бурій. Бурко. Я це дивно не звучало. Зараз йому нависипемо їсти. Все, на їсти насипу, що зараз отави дамо. Все, закривай. Я відкриваю, а ти давай. Отави. Виш, ні, виш він мало. Він залишає їду. Треба йому менше давати. А ти так би не були повні, так?
Ну.
Добре, пішов курник давати. Ще сюди, Павлику, ти. Вони ми сюди зараз переселимо кролика. Все, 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 буде, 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 буде. Ось таке саме я насипив. Зараз ще кефіру насиплю. Ну, і дівку оберни. Той. Такі от кролики. О, йому насипав. Зараз ще пару дасть йому отави. Ну, за що я відкрию тобі і буду тримати.
Тато.
Все, давай. О.
І що
Все, закривай.
Оце?
Ні, ходи, ходи, просто став. І ходи сюди. Давай. Давай тому кроликові. Кефірові.
Все. Молодець, далі пішов давати ножці і тим всім. Зараз їм насипемо їсти. О, насипали ножці. Далі йдемо до ножика. Насипемо йому їсти. Йдемо їм всім отаву. Все, їсти їм насипав. Кладу. Все закриваю. Давай, тримаю, а ти їм давай.
Тримай.
Ну, ти йому от кавалок дав.
Це був повний.
Добре. Все, давай тепер тому.
М'ясо.
Все, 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 все. Все, значить, ходи сюди. Защитайте їм там їсти, бо то неможливо так. Ось я їм там насипав, вони їдять. Зараз ще отава їм дамо. І все.
Забагато.
Ось така кролика. Тому їм теж насипав, ну зараз вимкну світло. Вон. Ось так. Ті кролики зараз ще отави дамо, я вам покажу. Піднеси. Ось я дав їм отавки. Все, зараз ще підемо подивимося, що там свинка і корівка. Погнали. Я ось сюди щойно відлушила ми кривишку сіру. Я вже крощати вилізла. Я її відлушив. Все. Добре, тепер погнали, покажу, що там свинка і коровка. Погнали. Ось така наша кнопка. Я її почистив, їсти дав. Все. Кнопа росте. І ось така наша Маюся. Сіно дав, вона щойно пила. Ось така Маюся в нас. Добре, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім па-па-па-па.
Всім па-па-па-па.